Добрий день! Пропоную вивчити віршик за мнемотехнікою І.Неходи "Півник". Хто це пісеньку таку нам співа? Кукаріку. Це наш півник-співунець, золотий грібенець. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. Зараз пропоную повторити віршик повільніше і разом. Хто це пісеньку таку нам співа? Кукаріку. Це наш півник-співунець, золотий гребенець. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. А зараз пропоную повторити віршик за мнемотехнікою ще раз самостійно. Молодці! До нових зустрічей!